Вітаю, друзі! Сьогодні ми з родиною, з жінкою та з Марусею їдемо в подорож. Куди ми їдемо, я зараз не скажу, буде сюрприз пізніше. А зараз ми приїхали в даунтаун Вінніпегу на Форкс трошки погуляти і насолодитись цією погодою, яка у нас сьогодні тут у Вінніпезі. Так, яскраве сонце, е, блакитне таке красиве небо, позаду мене Форкс. Я вам в цьому відео покажу трошки різні такі цікаві місця на Форксі, де ви можете приїхати і відпочити з вашою родиною, з дітьми. Тут, тут така, дуже така цікаве місце і є чим е, зайнятися тут, так? І сьогодні ми з вами поговоримо про е, те, а чи варто вам звертатись до імміграційного агента, що ви можете очікувати від імміграційного агента, і розглянемо е, негативні аспекти співпраці з імміграційним агентом. Отже, якщо вам цікава ця інформація, залишайтесь на відео, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь принаймні те, що я знаю, і те, що я думаю про це е, все і навколо еміграційних агентів. Але, друзі, по-перше, ніж ми перейдемо до теми ролика, я хочу вам нагадати, як завжди, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайки в цьому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви плануєте, як ви плануєте отримувати канадське постійне резидентство. Чи ви плануєте звертатись до імміграційного агента, чи ви плануєте все зробити самостійно і отримати постійне резидентство Канади самостійно. Ну а ми давайте з вами зараз розглянемо всі плюси, всі мінуси, і чи варто звертатись до канадських, до цих, <laughs> вибачаюсь, агентів, чи треба все зробити самостійно. Це отакі от є тут містечки на Форксі, де можна подивитись, тут гарно погуляти, красиво. В общем-то, так, це таке привабливе місце тут у Вінніпезі Форкс. Дуже цікаві трейли, є де погуляти, є що подивитись. Тут є така споруда, яку построїли багато років тому назад. Я точно не знаю, яка функція цієї споруди. Щось, мабуть, дивитися на небо, там знаки зодіаків визначати, чи щось таке. Тобто, так, таке цікаве також місце. Зараз, друзі мої, стою прямо у центрі цього кола. Тут зазвичай збираються індейці місцеві, так, і вони тут курять їхню трубку миру, тут в них проходять тусовки такі миротворчі. В общем-то, Таке цікаве місто. Е, давайте ми з вами зараз розглянемо, яка ж функція імміграційного агента, так? Що для вас може зробити імміграційний агент? По-перше, е, імміграційний агент зможе підібрати для вас імміграційну програму, яка підійде е, для вас та вашої родини. По-друге, еміграційний агент дасть вам лист необхідних документів, які вам треба зібрати для того, щоб податись на цю програму. Третє, еміграційний агент подасть ці документи замість вас, тобто ви принесете це все еміграційному агенту, він відкриє для вас онлайн-кабінет і там подасть, загрузить туди всі ваші документи. Це основні такі функції еміграційного агента. Так? Це треба мати на увазі і чітко собі розуміти. Ну, також еміграційний агент надасть вам там різні консультації, він буде відповідати на ваші різні запитання, е, будь-які, не будь-які, а запитання, які стосуються не, е, еміграційного процесу. Так? Е, але еміграційний агент не зможе вам відповісти на ті запитання, <laughs> які ви не можете знайти самі, так? І ось тут, мої друзі, починається саме цікаве. До речі, хочу вам сказати, що я вже знаю декілька сімей, які вже отримали провінційні підтримки і все робили самостійно. І я поки що не, не знаю жодної сім'ї, жодного українця, який би отримав підтримку провінції, звернувшись до агента. Тобто це моя така персональна статистика. Будь ласка, напишіть у коментарях, що у вас, як у вас відбувається, чи вже хтось отримав якісь, чи це провінційна підтримка, чи ви вже подали документи на постійне резидентство, співпрацюючи з імміграційними агентствами. Тут є також декілька отелів і декілька ресторанів, великих і маленьких ресторанчиків, де ви можете смачно поїсти на будь-який бюджет і на будь-який смак. І ось зараз, друзі мої, ми з вами підходимо до самого цікавого, так? Ну, давайте, по-перше, ми з вами розглянемо вибір програми, яку вам зможе допомогти обрати еміграційний агент. Коли ви приїжджаєте в будь-яку провінцію, це у більшості випадків ви вже себе дуже-дуже лімітуєте на, у виборі програми. Так? У кожній провінції є декілька програм, але у українців цей список він звужується до однієї-двох програм. Тобто тут немає дуже багато опцій, так, для вас. З чого ж вам обирати, сидіти і чухати собі репу і думати, хо-хо, чи я красивий, чи я вумний, піду я направо, чи піду я наліво. Ні, ви вже будете обмежені. І, до речі, це ваше домашнє завдання до того, як ви приїдете до Канади, обрати правильно провінцію, куди ви будете їхати, оцінити ваші шанси, чи зможете ви зачепитись в цій провінції, чи ні. Тому що, якщо ви приїжджаєте в якусь провінцію, наприклад, ви, по-перше, вирішили, їду-ка я в Онтаріо, чи поїду-ка я до Британської Колумбії. Ви приїхали в Онтаріо, Британську Колумбію, побули там два-три місяці, півроку, щось там десь поробили, зрозуміли, що ви не можете остатись у, і отримати підтримку цієї провінції, і ви вирішаєте переїхати до іншої провінції, до Манітоби, чи Саскечевана, чи будь-якої іншої провінції, то в цьому випадку ви вже втрачаєте багато. І у вас вже е, шанси ваші отримати підтримку в іншій провінції дуже-дуже падають. Тому що провінції в Канаді дуже не люблять, коли е, люди не емігранти, так, не, не ті, хто вже має постійне резидентство, а ті, хто мають е, тимчасове резидентство, таке як у вас, часто міняють провінції. Для провінції це такий сигнал, що ви не затримаєтесь в цій провінції надовго, що ви отримаєте постійне резидентство і потім рушите кудись далі, в іншу провінцію. Тому це дуже така е, велика помилка, яку роблять зараз багато українців. Вони приїжджають в одну провінцію, потім дивляться, що ні, нічого там не, не виходить, і рішають і їдуть в іншу провінцію, щоб там отримати постійне резидентство. І, до речі, це знов таки занимає, за, бере набагато більше часу. Так? Тобто ви повинні відпрацювати як, як мінімум півроку в той, в тій провінції, куди ви потім приїдете, де ви будете подаватись. Ви втрачаєте час, ви втрачаєте бали, ви втрачаєте дуже велико можливостей. Це ваше домашнє завдання. І коли ви вже приїхали в якусь провінцію, у вас не залишається там дуже багато вибору. У вас залишається одна-дві програми, якою ви можете скористатись, і все, що стосується цих програм, які документи вам необхідні, що треба робити для того, щоб підходити до цієї програми, ви знайдете в відеооглядах на моєму каналі. Я роблю відеоогляди, в мене вже є тут огляди у практично всіх програм. Так, подивіться в плейлісті, ви знайдете все це. Ви знайдете достатньо інформації на моєму сайті, куди є лінки під кожним моїм відео. Ви завжди можете зайти на мій сайт, знайти там опис, огляд провінційної програми, тої тієї чи іншої програми, подивитися все це. Ви знайдете посилання на офіційні джерела і вирішите для себе самостійно, чи підходить мені ця програма, чи ні. До речі, друзі мої, хочу вам сказати, що це у вас займе, мабуть, годину, мабуть, дві години. Окей, це може зайняти три-п'ять годин. Але скільки це вам зекономить? Принаймні не менш ніж дві тисячі канадських доларів на кожну людину, на кожного члена вашої родини. Тут також на Форксі є дитячий музей. Я робив відео нещодавно, як ми ходили туди. Якщо вам цікаво, що там і як там для дітей, знайдіть, будь ласка, це відео в моєму плейлісті і подивіться його.
Також тут на Форксі є всесвітньо відомий музей Human Rights. Це музей, музей прав людини. Дуже таки громадна будівля, багато там залів. Якщо вам цікаво, то можете також сходити і подивитися, що там да як. Отже, друзі мої, ми з вами приходимо до висновку, що у виборі програми, е, імміграційної програми для вас, імміграційний агент не дуже грає таку велику роль. Так? Тобто ви можете це зробити самостійно, просто е, потративши декілька годин вашого життя, але все це буде набагато дешевше, ніж звертатись до імміграційного агента. І е, ці гроші вони допоможуть вам тут на перших порах. Зараз давайте ми з вами поговоримо про е, наступне, чим може допомогти імміграційний агент, надати вам е, список документів, які необхідні для того, щоб податись на е, імміграційну програму. І тут також цей список, він один для всіх, ви його легко знайдете на офіційних сайтах. Він не буде відрізнятись жодним чином від того, що вам надасть імміграційний агент. Тобто цей список, він дуже, його дуже легко знайти в описі будь-якої програми. Наступне питання, друзі мої, це подача документів е, на аплікацію. Тобто імміграційний агент должен, дов, до, повинен бути взяти всі документи від вас. Так, він візьме документи від вас. Ви будете робити самостійно всі ці документи. Він не буде робити для вас в цьому напрямку нічого. Так, він буде чекати від вас, коли ви все принесете йому готове. І потім він просто-напросто відправить ваші документи за адресою, куди її <laughs> треба відправити. Цю адресу, як це робити, ви також можете самостійно легко знайти і все це зробити. Так? Ви можете самостійно знайти, куди вам подати документи на підтримку провінції, і ви можете самостійно потім загрузити все необхідні документи. До речі, до речі, у вас вже існує профайл в I R C C, ви вже подавали документи на отримання cuaet візи, і всі ваші необхідні документи і аплікації треба буде подавати в тому ж самому профайлі. Вам просто треба буде надати доступ до імміграційного агента, щоб він змог зайти на ваш профайл, все це подати. Чи ви можете це зробити легко самостійно, так? Отже, ми зараз з вами розібрали, що імміграційний агент, він не зробить нічого такого зайвого. Тобто все, що він вам надасть, він вам надасть вибір з двох програм максимум, які і так ви можете дізнатись, узнати самостійно, витративши, витративши пару годин вашого життя. Так? Вам самостійно прийдеться збирати всі документи, вам самостійно прийдеться все це здавати екзамени з англійською мовою і все таке інше. Тобто все це можна зробити самостійно легко.
Але, друзі мої, якщо ви все ж таки вирішили йти через еміграційного агента, наступне питання – коли? Коли вам треба звертатись до еміграційного агента? І я вам раджу звернутись до еміграційного агента тоді, коли у вас вже буде на руках, як мінімум, тест по англійській мові. До того, як ви здадете тест, немає жодного різону е, спілкуватись з еміграційним агентом. Я зараз поясню чому. Давайте ми з вами уявимо таку ситуацію. Ви приїхали зараз до Канади, ви в паниці, англійської немає, нічого немає, і ви шукаєте якогось агента звернутися, щоб він вам розповів, як отримати постійне резидентство. Ви приходите до нього, він вам каже, дві з половиною тисячі з людини, і я вам все збираю, все готовлю і подаю. Окей, клас, всього лиш навсього дві з половиною тисячі доларів, так? Ви заплатили там п'ять-сім з половиною тисяч доларів, в залежності від вашої кількості членів родини. І потім він вам каже, так, друже мій, мені зараз потрібно від тебе тест по англійській мові. Ви такий, опа, а у мене його нема. Він вам каже, ну тоді іди, готовся, здавай, як буде тест, прийдеш до мене, і ми тоді будемо е, все це відправляти. Наступним разом ви прийдете і скажете, в мене є тест, він вам, він вам скаже, так, а тепер мені потрібно, щоб в тебе був стаж шість місяців офіціальний е, на якогось роботодавця по такій-то, такій-то професії. До речі, все це ви можете знайти безкоштовно на моєму сайті і в моїх відеоглядах. Ви такий, опа, а у мене цього нема. Він вам скаже, ну тоді, друже мій, іди і роби цей стаж, шукай роботу, коли він в тебе буде, приходь, і ми все зробимо е, як треба. І так у вас буде це проходити, проходити, це може розтягнутись на декілька років, зрозумійте мене правильно, так? Тобто ви гроші вже заплатили, ви їх не повернете собі назад. Якщо ви вирішите переїхати в інше місто, ви їх не повернете собі назад, ви вже все, ви гроші віддали. Він просто, він, і, і він відпрацьовує свої гроші, він вам розповідає, що вам треба, а ви вже повинні все це робити самостійно. Це майте на увазі. Ну і останнє, що я вам хочу сказати, на моєму сайті я зараз опублікував сьогодні статтю про те, як більш ніж сімсот чоловік, сімсот людей, іностранних студентів зараз очікують депортацію з Канади, і все це тільки тому, що еміграційні агенти під, підробляли документи. Так? Ці студенти навіть цього, цього не знали. Тобто і такі історії, вони не поодинокі, це багато таких історій, коли люди вже, вже знаходяться в Канаді. До речі, ці студенти, більшість цих студентів знаходяться в Канаді з дві тисячі сімнадцятого року. Вони отримали місцеві дипломи канадські, вони закінчили навчатись в Канаді, вони вже відпрацювали по декілька років у Канаді. І зараз, коли воно звернулось на отримання постійного резидентства, замість постійного резидентства, вони отримують листи на депортацію. І коли почина-, почались всі ці розслідування, то виявилось, що це все тільки тому, що еміграційні агенти, всі ці сімсот студентів, вони приїхали в Канаду через одну і те ж імміграційну службу, а імміграційне агентство. І це імміграційне агентство, воно там щось підробляло, щось робило не так, щоб студенти отримали ці, е, документи, так і змогли в'їхати до Канади. Але зараз все це викривається, і замість, е, постійного резидентства ці люди, які вже тут витратили по декілька років, отримують листи на депортацію з, з Канади. Посилання на цю статтю ви знайдете в описі до мого, до цього відео. Якщо вам цікаво, почитайте. Ну, а ми давайте з вами зараз вже підійдемо до заключення цього ролику. Отже, друзі мої, наприкінці хочу вам сказати, що, звісно, вам треба вирішувати самостійно, чи ви будете звертатись до міграційного агента, чи ні. Як я вже сказав, я знаю е, декілька родин тут у Канаді українців, які вже отримали підтримку е, провінцій самостійно, без імміграційних агентів. І я ще не знаю жодної родини, яка би отримала такі ж самі документи і вже подалась би на е, постійне резидентство за допомогою агенції. Якщо ви така людина, якщо ви така родина, будь ласка, залиште в коментарях і е, напишіть: так, ми, рабо-, ми працюємо з імміграційним агентством, у нас дуже позитивні чи негативні відгук-, відгуки. Будь ласка, поділіться вашим опитом, вашої співпраці з імміграційними агентами тут у Канаді. Я впевнений, і другі, іншим українцям також це буде дуже-дуже цікаво. Але наприкінці хочу сказати, що все, що робить імміграційний агент за гроші, ви можете зробити самостійно. Так, це може зайняти у вас трошки більше часу на вивчання цього всього, але сам процес пройде набагато швидше, ніж з імміграційним агентом. І це факт. Ви будете впевнені, якщо ви будете робити це самі, ви будете впевнені, що ви зробили все так, як треба, відправили ваші документи своєчасно, а не мої документи десь там лежать на поличці у якогось агента. І чи відправив він, чи не відправив, ви не маєте жодної уяви, тому що ви не будете контролювати весь процес. Так? Ви, ви зможете тільки запитувати агента, він вам буде відповідати так чи ні, і так чи ні, а коли він це зробив, ви не зможете проконтролювати жодним чином. І такі випадки також не поодинокі. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і цікавим для вас. Я хочу, щоб ви пройшли цей процес, щоб ви отримали ці ваші піари, постійне резидентство. Е, я також хочу вам нагадати в кінці цього відео, щоб ви знов-таки не забули підписатись на канал, також вподобайки, залишайте ваші коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!